Ось е, зараз хочу проговорити про наступне, що люди загалом дуже багато кудись бігають. Бігають, бігають в пошуках, ем, в пошуках якогось ем, достатку, кар'єрного зростання, мільйона грошей, а ті, в кого є мільйони, ті за мільярдами бігають. І постійно бігають, бігають, живуть оце в великих містах. І часто не розуміють, що можна зупинитись і пожити ось на острові, як я зараз. А знаєте, що вам скажу? Що це абсолютно інше мислення. Я взагалі раніше жив, ну я ж на цьому каналі про себе кажу, я жив в Дніпрі, тобто місто-мільйонник. А в Київ, коли я приїжджав, для мене Київ це дурдом був. Я не полюбляв жити в Києві, в таких великих, прям супервеликих містах, де всі кудись бігають, бігають безкінечно. Хоча я в Дніпрі також бігав. А я вже, ну, знаєте, чим старше, доросліше становлюсь за віком, тим хочу тиші і спокою. Раніше я не розумів, я в двадцять чимось років дуже багато бігав і дивився на тих, кому сорок років, кому п'ятдесят, шістдесят, і думав, а чого вони сповільнюються, <laughs> чого вони не дуже швидко бігають? Що вони старішають, і оце буде мені сорок, і що я? Буду вже як пенсіонер оце валятись на пляжі біля океану. Так і вийшло. <laughs> Вже мені сорок майже, і я тут валяюсь, медитую.